Військові рюкзаки за розміром та призначенням умовно поділяються на рейдові об'ємом сто-сто двадцять літрів, тактичні або штурмові двадцять-сорок літрів та спеціальні об'ємом від трьох до десяти літрів для якогось приладу чи гідратору. Однолямочні рюкзаки ми в цьому сюжеті не розглядаємо. Всі військові рюкзаки оснащуються системою кріплення молі. На неї ви можете почепити додаткові підсумки, аптечку тощо. Можуть бути вбудовані чи накладні зовнішні кишені. Всередині зазвичай як мінімум два відділення, основне і поменше. Може бути кишеня для карти чи планшета, радійки з виходом для антени, органайзер. Зауважте, зайві кишені зменшують корисний внутрішній об'єм. Обирати вам.
Обязательные элементы — это поясной ремень, так как именно эта штука, именно пояс, снимает нагрузку с плечей, вот, и передает ее на таз. Значит, что касается грудных перемычек, на всех рюкзаках они сделаны с той целью, чтобы при беге у вас не сползали с плечей лямки.
Плечові лямки не прямі, а ікс-подібні. Це більш анатомічно. Тактичні рюкзаки не мають жорсткого каркасу. По спині йдуть напівм'які вставки для утримання форми, інколи для вентиляції. Рейдові рюкзаки об'ємом сто-сто двадцять літрів призначені для тривалої роботи у відриві від своїх військ. Зазвичай мають напівжорсткий каркас.
Этот рюкзак должен быть обеспечен элементами дополнительного крепления.
Додаткові кріплення дозволяють приторочити до рюкзака зброю та спорядження, яке не вмістилося всередині, як, наприклад, килимок. Його, як і інше габаритне спорядження, слід кріпити тільки вертикально.
Заметьте, что габариты рюкзака практически не превышают моих собственных габаритов.
Обов'язковим елементом бойового рюкзака є система швидкого скидання. Якщо вона є, то рюкзак може врятувати вам життя.
Мы в свой сектор открываем огонь, вот, и размыкаем всего две пряжки. При этом рюкзак перед собой размещается в качестве бруствера, да, то есть он имеет превентивную защиту от пуль. То снаряжение, которое в нем находится, может в какой-то мере защитить.
Про міцність матеріалу, швів, надійність та зручність застібок – це окрема розповідь. Зауважимо, що не існує універсальних рюкзаків, які б підходили для усіх підрозділів та усіх завдань. Отже, коли будете обирати рюкзак або замовляти його волонтерам, визначтеся, що саме вам потрібно.